Скільки ж намолотили соняшника станом на кінець жовтня в Україні? Так от, е, свіжа статистична інформація. Соняшника вже обмолочено майже чотири мільйони гектар, це приблизно шістдесят шість відсотків, да, і намолочено сім з хвостиком мільйонів тонн з урожайністю як наслідок вісімнадцять центнерів. Що це означає? Що залишилось молотити у нас ще один мільйон гектар, і навіть якщо фантазуємо, це буде найкраща урожайність там три тони з гектара, то це ще додається ну, максимум три мільйона тонн, і це ми, можливо, дійдемо до показника десять мільйонів тонн на соняшника, що дуже мало, що навіть менше, ніж в минулому році. Це рекордно низький валовий збір соняшника в Україні. Чи повпливає це на ціну соняшника в світі, не знаю. Хотілося б, щоб да. І швидше за все буде да. Я би хотів, щоб соняшник дорожчав. Але поки що результат такий. Підписуйтесь і в наступному відео розкажу про ціну на соняшник.